Ніколи такого не було, і ось знову. Якщо ви не готові прямо зараз купити електромобіль, то купіть його прямо потім. Ну, а тому, що його можна взяти сьогодні дуже легко у прокат. Це дуже гарна нагода взагалі познайомитись з особливостями електромобіля, з зарядною інфраструктурою, які бувають конектори, за скільки можна зарядити ваш електромобіль. А все це для того, щоб ви точно знали, який в майбутньому необхідно вам придбати. Компанії B L S можна взяти не лише такий крутий електромобіль, а навіть ще круче. Наприклад, як Tesla Model Y. Ха-ха-ха. А також Volkswagen ай ді чотири, Jaguar I-Pace та, звісно, Maxus Enyaq шість. Не лише прокат, а ще й абонемент та підписка на автомобіль. А що це таке та які вигідні умови, можна прочитати на сайті B L S точка U A. Але покваптеся, тому що рівно через тиждень цей автомобіль перетвориться в кавун. А якщо бути серйозним, після того, як вийде це відео, буде діяти рівно сім днів для того, щоб ви отримали знижку у мінус тридцять відсотків. Але спочатку для цього треба написати в компанію B L S, що ви дізналися це від Марини Китіної.